Ну, по-перше, можу, відповідно, звісно, можу розказати з задоволенням про це. По-перше, інтервал про, ну, ці вибухи мали інтервал між собою. Перші три це була, ну, група, так би мовити, прильотів. Напрямок, куди воно летіло, ну, от наразі є питання. Але один з цих вибухів був дуже, дуже потужний, який почуло все місто, і це, ну, з вірогідністю 90-99% було влучання засобами протиповітряної оборони окупантів, було влучання по чомусь, що летіло на територію десь навколо Бердянська. Як потім інформували самі окупанти, вони нібито знищили ворожий розвідувальний безпілотник. Можемо пишатися тим, що у нас розвідувальні безпілотники, як коли з ними щось відбувається, то чує 150 тисяч людей, територія, на якій мешкає така кількість. Потім, через вже певний проміжок часу того ж дня, був ще один прильот, який не такий був відомий, не такий був чутний, як один з тих трьох, і взагалі ті три був. Тобто із тієї інформації, що потрапила в публічну площину, з того, про що пишуть, про що там всі звітують, я скажу так, що прильот був в напрямку, в якому знаходиться в тому числі аеропорт, але я на сьогоднішній день не можу сказати, чи це був аеропорт, чи ні. Можу сказати, що там палало точно, щось палало, ну, не сухостій в посадці, знаєте, як то кажуть, щось палало таке конкретне. Тому вдале влучання є, це точно. Що стосується статистики там загиблих і статистики, скільки у нас з'явилось нових пакетів, невідомо. Я отут всім рекомендую завжди слухати тільки Генеральний штаб. А що стосується результатів, це тільки місцеві, що стосується, ну, результатів візуальних, це місцеві, що стосується результатів офіційних, виключно Генеральний штаб. Так що вдала акція на цей час і, дай Боже, не остання.
Дай Боже, дай Боже.